Ну що ж, друзі, будемо розпочинати нашу розмову. Я вже радий запросити сюди нашу гостю. Це Наталія Падун, психологиня. Пані Наталія, запрошуємо вас, будь ласка.
Заходьте, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давно не бачилися, як ваші
Сідайте.
Так, добре, добре.
справи?
Дуже рада вас бачити.
Як ви? Як ваш тиждень?
Все гаразд, тиждень, як нам, мабуть, і у всіх українців, дуже сумбурний, дуже незапланований, дуже не за графіком.
Так, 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 так.
Однозначно.
<laughs> Тому
Ми розуміємо один одного.
Зрозуміло. Дуже гарно виглядаєте.
дякую.
Ну що ж, перейдемо до нашої такої серйозної розмови.
Так.
Ось, власне, підіймаємо, друзі, сьогодні. Чому взагалі сучасні жінки, які мають рівні права з чоловіками в ряді країн, продовжують взагалі страждати від насилля?
Угу.
От чому так стається?
Знаєте, мені здається, питання більше не в рівності, питання не в, в тому, да, які в нас рівні чи ні.
Угу.
Тут більше питання у психологічній здоровості людини, з якою ти живеш, тому що насправді домашньому насильству наразі підвергаються не тільки жінки, а й чоловіки. На жаль, така статистика теж є.
Ого.
Тут більше питання, хто поряд з тобою, так?
Угу.
І від цього залежить, чи будеш ти підвергатись насиллю чи ні. Скоріше за все, так. Ніхто не застрахований, тому що так є така наука, як victim building, яка говорить про те, що нібито жертва, да, сама винувата, але е, буває так, що і абсолютно здорова, нормальна людина може, на жаль, потрапити в такі стосунки.
Угу.
Тут головне е, розпізнати все це на початку, зрозуміти,
Зрозуміло.
Я пам'ятаю, м, десь, може, рік назад дуже велику розголосу набула ця тема, коли одна в- відома ведуча, але вона зараз в е, країні окупанта, е, сказала, що що ти зробила, щоб він тебе не бив.
що ти не там.
Тоді і дуже багато було інтерв'ю на цю тему, піднялася там, і вона вже потім сама зробила цілий такий е, блок розбору цього, що справді е, жертва це, ну, можливо, вона може якось провокувати, але проблема в тому, в тому агресорі, так, бо він такий. Але про це поговоримо з вами в подальшому. Скажіть, от чому жінкам важко вийти з тих стосунків, де є насильство? Адже, ну, наче зрозуміло, так, є чорне і є біле. Людині там погано, навіщо там залишатися?
Так, це насправді дуже велике питання, і там дуже-дуже багато факторів.
Угу.
І е, чим довше жінка в таких стосунках, тим складніше насправді з них вийти. А факторів дуже багато. Е, почнемо навіть просто з фізіології.
В, саме в, в насильстві не просто коли у вас там виникають скандали, сварки, так, бо це теж є, да, а там є е, цикл.
Угу.
Мгм.
Е, ці стосунки проходять е, цикл, коли все починає наростати, є якийсь пік насильства саме, потім це спадає, є примирення, коли насильник починає там якось виправдовувати себе, дарувати подарунки, потім є затишшя, і цикл повторюється знову. Так, наше тіло е, при цьому циклі починає виділяти фізіологічно гормони, фізіологічно нейромедіатори, і це викликає навіть на такому рівні залежність. Навіть коли, да, навіть коли жінка потім виходить з цих стосунків, в неї є період в адаптації, коли в неї починається навіть фізична ломка, їй хочеться повернутися назад, повернутися до цієї людини, вона згадує прекрасні моменти.
Такі стрибки, е, так?
Це дуже важка, важкий період.
Це вже така звичка сильна якась стає.
Да, дуже сильна звичка, тому що ця людина є постачальником, да, насильник є постачальником самих сильних емоцій, негативних і позитивних. І ці, ці піки, вони дуже-дуже великі. Фізіологічне. Потім є такий, ніби, знаєте, от ви готувалися, що вийде дуже класний фільм, ви його чекали, ви, ви готувались, ви були, ось, ось, ось він зараз вийде. І ви пішли, купили квиток, ви сіли, і на двадцятій хвилині ви розумієте, ну, що фільм ну, зовсім ніякий, ну просто ніякий, але ви залишаєтесь.
Мгм.
Да, є така пастка мозку, він, йому е, якось так шкода тих зусиль, які він вже до цього доклав, він так чекав, купив квиток, прийшов, сидить. Ну. І є ще така надія, що ось-ось зараз щось тут буде, я, я не просто так тут, зараз все зміниться.
Угу.
Мгм.
Ось цей фактор надії, він особливо підсилюється в, в той час, коли у цьому циклі є дуже такий спокійний стан, да, коли після насилля є ось ці подарунки, є затишшя, і жертва думає, що ось-ось зараз все зміниться, ще трішки треба щось зробити. Також є фактором те, що жертва може перекладати вину на себе. Да? На жаль, і суспільство, да, ми чуємо, що є такі навіть серед е, якихось значущих е, постатей, які так кажуть.
Мгм.
І якщо почитати якісь там блоги, де е, написали свою проблему жінки, там можна натикнутись, на жаль, на те, що ти сама там щось так не так робила.
Угу.
І жінка починає шукати щось в собі і думає, зараз я ось щось зроблю, я там буду ось така, я пройду якісь там курси, я щось, і все налагодиться. Але ця гонка не завершується, і людина все залишається, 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 там залишається. Також є такий синдром, як сток-, стокгольмський синдром, коли жертва Це насправді психологічна, такий психологічний механізм, який нас захищає.
Так, так, так.
Нам дуже складно зрозуміти, що насправді над нами тут зараз насилля. Краще стати на сторону насильника, проявити до нього симпатію, закохатись, враховувати його думку. Так легше психіці це переварити, переробити і не з'їхати з глузду зовсім. Тому цей синдром теж нікуди не дівається, і тоді жертва шукає виправдання, що насправді це в нього там дитинство погане, насправді робота, насправді ще щось, ще щось і ще щось. І ну, такий банальний фактор, який не дозволяє вийти жертві з цих стосунків, в неї немає сил і в неї немає енергії, тому що вона їх назбирує, потім трапляється насильство, вона починає цей етап відновлення, і тільки вона відновилась, знову цей цикл повторюється. Цим і страшні ці стосунки, і з них дійсно дуже важко вийти. Це, знаєте, навіть якщо жінка вирішує з них вийти, тому що визнати, що ці стосунки мене вбивають, це дуже складно. Дуже складно, це теж як фактор, чому жінки не виходять.
Мгм.
І це, як, знаєте, як втеча з в'язниці, вона повинна бути дуже гарно спланована. Тому це важко.
Да, я от просто згадую деякі історії своїх друзів, там, які говорили, там, от в мене там, каже, з чоловіком якісь конфлікти і так далі, і там, і все настільки, ну, що вже, каже, все, ми просто розходимось, і вона в сльозах все це говорить, а потім такий, ні, повертається, ніби, каже, все добре. І потім, каже, мені віриться, що він зміниться. І так я, ну, помічав, що цей цикл, як ви кажете, дуже часто, дуже часто, і от,
Угу. Так.
От взагалі,
ну, тобто ви те, що говорите, я просто знаю на, по, по факту деякі, деякі люди, які, на жаль, це переживають.
На жаль, я теж по своїй роботі знаю.
От повністю, як ви кажете.
які наслідки таких стосунків, в яких присутнє насилля?
Наслідки насправді дуже серйозні, їх дуже багато, і список може бути просто безкінечний, і жертві, якщо вона підвергалась домашньому насильству, обов'язково потрібна реабілітація, це сто процентів, тому що е, я дуже рада, що в нас є навіть, да, такі е, якісь центри, які допомагають таким жінкам. Це дуже важливо, тому що в жертви повністю знівечена самооцінка, там самооцінку просто проїхались і закатали в асфальт, і її нема.
Мені здається, взагалі основа під ногами втрачена, тому що якісь, е, там були стосунки, це якась вже і сім'я, і, е, якісь плани, якесь, е, ну, буття звичне для людини.
Так.
І тут.
Так, і тобі більше немає нібито на що спиратись. Там було все звичне, все зрозуміло. Ти виходиш в життя, де ти нічого не знаєш. Дуже важко реабілітуватись, тому що, можливо, так буває, коли агресор спеціально там не дозволяє працювати, да? Ну, під будь-яким виглядом. Там, ти не працюй, сиди вдома, тобто фінансово ти не забезпечена, там, не спілкуйся з тим, не спілкуйся з цим, в тебе нема соціальної якоїсь підтримки, де ти можеш вирватися і на когось спертись, тому що тобі ще важко.
Це відрізається, і дуже, дуже складно, да, коли в тебе залишається об'єкт, який дає тобі сильні емоції, забезпечує тебе якось фінансово, він наче твій кров, і ти тут є, в тебе є стеля, і просто взяти і вийти – це складно. І наслідки – самооцінка, здоров'я, емоційні стани, соціальні якісь плани, тому що дуже хочеться соціально ізолюватись, депресії, і іноді, якщо не сп-, не впорається жінка з цим, то м-, можуть бути виклика-, виникати і залежності якісь, е, тому що, да, вже була залежність, і якщо з цим не впоратись, то ніби ми одну залежність можемо замінити іншою.
Дякуємо. Пані Наталя, так,
М, Так, е, вибач, я просто хочу доповнити, чи, чи правда те, що дуже часто, е, жінки, які вийшли з таких, е, стосунків, потім, е, наступно, якщо буде сім'я, е, формуватись, то вони пс-, ну, чисто на підсвідомості можуть обрати дуже схожу людину, яка також буде так себе вести і чинити насилля.
Мгм. Якщо н-, мгм. Якщо не пройшов цей період реабілітації, якщо жінка, да, не видихнула, не наповнилась, не зрозуміла, що все, зі мною так не можна. Ніколи, ні за що, ніхто. Якщо ось цей період пройшов, то ні. Е, вирогідність менша. Ніхто не застрахований, але вірогідність менша, якщо ти пішов і з цим розібрався. Чому я там туди потрапила, чому я там так довго була, да, чи можна так зі мною, підняти свою самооцінку, соціальні всі ці, е, якісь свої надбання. І тоді ти вже, ти вже, на, на, знаєте, ти вже і опиняєшся в іншому колі людей, тому що, ну, ми ж не просто зустрічаємось насправді, на жаль.
дякуємо. Пані Наталя, скажіть, чи варто вірити в каяття, до прикладу, давайте беремо, якщо ми говоримо про насилля жінки, чоловіка, який приходить розкаятись після того, коли він вже зробив насилля, ось, а потім це десь повторюється.
Мгм.
От що тоді робити? Чи відразу бігти жінці від цього, чи от все-таки вірити, що він зміниться?
Мгм.
От,
А ще є, є така думка, що, е, такі, е, чоловіки, насильники, якщо так можна їх назвати, то вони вміють дуже щиро каятися, от так розповідають.
Ну так, бо цей ж період є, де він там, ти гарна, все добре. Дивіться, тут в цьому питанні дуже така велика відповідальність, так? <laughs> Я щас скажу так, ні.
ні, тому, да.
А, але що я хочу насправді сказати, що тут дуже-дуже важливо, дуже багато нюансів, так? Чи це вперше, які у вас взагалі стосунки, та? Скільки ви там разом, що взагалі вас там по-, поєднує, зв'язує, як ви там плануєте. Тому що е, немає правильних або неправильних виборів. Є вибір, за яким є якась відповідальність.
Мгм.
Тому ці двоє повинні розуміти, якщо ми, я там тебе пробачаю, ти зі мною залишаєшся, то ми робимо з цього висновки, ми там над цим працюємо. Якщо в тебе просто ну, поруч, поруч з тобою психічно, умовно, психічно здорова людина, але просто вона не вміє комунікувати і ви постійно сваритесь, то да, це можна якось виправити.
Угу.
Якщо поряд з тобою така психопатична людина, то для неї робити боляче в рамках норми. Ну, тобто, на жаль, на психотерапію не приходять насильники і не кажуть: ви знаєте, я тут насилую людей, я вчиняю їм якесь ось таке погане, давайте щось зі мною зробимо. Такого не буває. Приходить, ну, статистика дуже маленька, я не знаю, приходять до мене, ніхто <laughs> такого не, не приходив.
Тобто ці люди взагалі не бачать, що вони роблять насилля, чи для них це взагалі не проблема, ну, якби?
Так, якщо, якщо є прям ось якісь психотакі патологічні е, порушення, то в картині людини, е, в картині світу, для неї норма. Він, він робить погано, потім да, він постачає ці емоції, для нього вся ця взаємодія – це нормально. І цим і важко, бо якщо він зустрічається з людиною, яка, в якої інша картина, інша людина думає, зараз він зміниться, він зрозуміє, що мені боляче.
Угу.
Ні, там відбуваються зовсім інші механізми, да, там зовсім все по-іншому. Там для нього, для нього це норма. І якщо, як він зміниться, якщо ну, все окей.
Мгм.
Я тобі роблю боляче, потім я вибачаюсь, ти зі мною, я тебе там кохаю. Це ж кохання таке в нас.
Нормально, всіх є плюси, всіх є мінуси, немає ідеальних сімей, і от тоді...
Да. Тому дуже така велика грань, да, хто поруч з тобою. Якщо просто чоловік поряд з тобою не вміє, да, якось комунікувати, але він там, він реально розуміє, да, щось він робить, щоб змінитись, не просто тобі каже, то тут треба, треба задуматись, але якщо трапилось насильство, то перше питання, мабуть, не буду я пробачати чи ні, а перше питання, мабуть, що я буду робити, да, як мені з цим.
Угу.
Мгм.
От, власне, хочеться запитати, що робити от жінці, яка пережила насилля? От, е, можливо, дайте якийсь такий алгоритм дій зараз нашим глядачкам, глядачам.
Угу.
От що робити людині, яка пережила насилля?
Угу. Тут перше потрібно зрозуміти, що я хочу надалі, да. Чи можна зі мною так, чи залишуся я в цих стосунках. Тому що коли ми даємо другий шанс, другий, <laughs> не двадцять п'ятий, другий шанс, ми повинні розуміти, що буде, якщо це повториться. Тому що я можу відповідати тільки за свої вчинки, за свої думки, за свої якісь та емоції.
Мгм.
За емоції іншого я не можу відповідати. Це не входить в коло мого контролю. Я можу довіритись, але питання, да, якщо це повториться, що я буду робити? Тому від цього питання дуже багато залежить, чи я залишаюсь, тоді що, чи я виходжу з цих стосунків, тоді що. Якщо жінка зрозуміла, що ці стосунки її руйнують, це все жахливо, то я вже казала, що це повинно бути дуже сплановано, тому що, на жаль, в таких стосунках дуже важко просто взяти і вийти, це може закінчитись дуже жорстоко і дуже погано.
Угу.
Тут все треба спланувати, да, що, куди я піду, з ким я буду спілкуватись, вплоть, там, зміню роботу, зв'язки, викину всі контакти. І, да, і є, якщо прям такий план, коли ти не просто тікаєш в чому є, тому що твоєму життя, твоєму життю загрожує щось, а коли ти плануєш, ти десь собі думаєш, там зніму квартиру, відкладеш собі гроші, робиш собі фінансову якусь, да, подушку, шукаєш тих, на кого можна буде спертись. Да? Там друзі, батьки, психолог, шукаєш і таку якусь підтримку, хто тобі допоможе пережити той період, коли ти вийдеш з цих стосунків і тобі буде погано.
Мгм.
Тому що погано точно буде. Буде хотіти повернутись, буде все, що хочеш. Да? І треба продумати все, виходячи з того, яка перед тобою людина. Чи буде він мене переслідувати? Якщо буде переслідувати, то куди мені тікати? Можливо, мені подалі, да? Можливо, мені купити квиток і зовсім поїхати з країни і влаштовуватись в новій країні. Це треба прям сісти і дуже добре і детально подумати, як я буду це робити і хто мені в цьому допоможе.
От, власне, ви вже частково відповіли на наше пе-, наступне запитання, як, е, взагалі почати нове життя після пережитого насилля, е, нове життя, в-, можливо, вже без так, е, цієї людини. Які, можливо, ще тут поради можна зазначити? От крім того, що можна спланувати, де бути, з чим займатися, можливо, щось стосовно психологічного настрою жінки.
Угу. Ну, треба, якщо ви вийшли з цих стосунків, треба розуміти, що то був період, період життя. Да? Все в цьому житті закінчується, і як ви не хочете, ви вже точно знаєте. Тоді треба дуже добре подумати, а як я хочу і що я для цього зроблю.
Мгм.
Що в моїй відповідальності, що я можу зробити, так?
Мгм.
І вже з цієї точки в житті починати розвивати нове своє життя. Тому що якщо взяти, да, там, наприклад, сантиметр і подивитися, що ось у нас там є вісімдесят років, там, ну ось тридцять з них я прожила отак, да, там, десять з них я була в таких стосунках. А що я хочу ось цей проміжок часу? Чим я хочу його заповнити? Він повністю мій, тільки я можу його якось заповнити. Що тоді я хочу? Як я там буду? Але все це е, можна вже якось думати, розкручувати після того, як ти прийшов вже в нормальний стан, як ти підняв свою самооцінку, ти зрозумів, де ти, ти зрозумів, хто ти, і тільки після цього вже зрозуміло, чим я хочу наповнювати своє життя.
Мгм. Дякуємо. І на завершення таке от питання, якщо от, е, хтось став свідком насилля в сім'ї чужій, е, що тоді робити? З одної сторони, це чужа сім'я, ми не повинні лізти, це їхній такий ойкос, так, їхнє от, е, оточення. Чи все-таки якось ми можемо бути дотичними до цього і намагатися достукатись, якось змінити? Звичайно, якщо там скажуть, не лізьте в чуже життя, ну от не будемо. Але от що робити, коли ти бачиш, що людина страждає, якось допомогти?
Угу. Тут теж, да, треба спитати себе, да, готов я, готова я допомагати, тому що ти, так, ти влазиш ніби в чужу сім'ю, але якщо ти розумієш, що ти тут зараз доцільний, тебе там можуть почути, і Тоді чому б ні? Чому б ні? Тому що якщо ми залишимося осторонь, ну, це буде ще складніша ситуація. Я думаю, статистика буде ще жорстокіша. Якщо ти прям чуєш і ти свідок прям насильства, ну, я думаю, це тут теж, да, питання, я зараз можу допомогти. І пам'ятати про свою безпеку це точно, да, якщо там сусіди, ти не будеш вриватися і казати стоп, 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 чи, чи, чи.
Угу.
Дзвонити в поліцію, так, якщо насильник пішов, можна прийти і допомогти жертві, так, можливо, комусь зателефонувати, можливо, до неї хтось приїде, можливо, викликати швидку, дивлячись з того, яка ситуація. Так, є ще центри, в які сама жертва може подзвонити, і їй там нададуть і психологічну допомогу, і допоможуть якось далі з цим бути. Я не знаю, як з юридичної точки тут моя вже
Ми сьогодні
Угу.
компетенція закінчується, можливо, там якось фільмувати і записувати, не знаю, чи допоможе це.
будемо говорити також про це. Мгм.
Але не проходити, не бути байдужим, ну, моя така позиція – це точно так.
Мгм.
Тут кожен для себе вирішує, чи готовий я, чи зможу я. Тому що ми всі дуже-дуже різні, і для когось це навпаки може бути, да, чимось дуже травматичним, і він завмре, тому що десь в дитинстві йому це все нагадає.
Мгм.
І не буде нічого робити. І це теж нормально, да? А, але якщо є внутрішній поштовх, поштовх, що я хочу, щоб цього було менше, то чому б ні?
Мгм. Я, я ще хочу, <laughs> то було останнє, це моє вже щ-, моє останнє питання. Е, чи можна якось на етапі знайомства з чоловіком, там, процесу зустрічання, там, до весілля, коли люди готуються, побачити якісь маркери, які можуть сказати на те, що він може бути потім тою людиною, яка буде чинити насилля?
Угу. Так, звісно, є. По-перше, це стосунки, які дуже швидко починають розвиватися. Прям ви відчуваєте, що щось, як ти мене вже кохаєш, ми тільки три хвилини з тобою знайомі.
Мгм. Мгм.
Щось таке відбувається, все дуже-дуже швидко, тому що е, насильник, да, він приходить, йому вдається робити з себе соціально <laughs> нормальну людину, і йому це важко, він хоче, ну, скоріше закрити це і почати вже свій цикл відтворювати. Тому ось це повинно насправді, ну, трохи так насторожити.
Насторожити.
Угу.
Це перше. Потім треба дивитись, як ця людина поводиться не тільки з вами, з офіціантом.
Мгм.
Ну, да, якщо він вам каже, що ти така класна, а офіціанта, ну, якось дуже, да, обзиває, то треба замислитись, тому що насправді наступне будеш ти.
Обзиває. Мгм.
І чу-, чути, як він відгукується про своїх колишніх. Так? Ну, ми всі там можемо тримати якусь образу і зло, але там, да, така особлива, що вони всі були просто жалюгідні. Ти одна така, в тебе більш нема, вони просто поруч з тобою якийсь там мрак.
Мгм.
І ти така думаєш, вау, вау.
Ось це вау, це таке невротичне вау, треба себе зупинити і спитати, що тут відбувається, тому що ось цією жалюгідною можеш бути потім ти.
Мгм. Мгм.
Дуже треба прислухатись і бути до себе чуйною, тому що насправді наша підсвідомість знає набагато більше, чим знає наша свідомість. І коли ми зустрічаємось з людиною, в нас насправді вже виникає якась перша думка, якесь перше відчуття. Але ми його пропускаємо, тому що ми дуже турбуємося, як ми зараз виглядаємо, а що я зараз скажу.
Так.
А якщо зупинитись і а що я зараз відчуваю? Як мені взагалі?
Мгм.
Якщо там щось таке тікай, то, можливо, варто тікати. <laughs>
І ви ще казали про те, що, е, така людина може загороджувати від, е, близьких, від спілкування з друзями, так, е, наче б, я просто теж знаю історію, коли жінку повністю вдома посадили, загородили від всіх, е, і це також один з маркерів, і наче в-, мати жінку як власність, так?
Так, так, тому що тоді є дуже багато кнопочок, на які я можу натискати, вона від мене залежить.
Мгм.
Вона від мене залежить, вона вже нікуди не піде, ніхто її не спасе. Я тут і спаситель, і мучитель.
Мгм.
Дуже вам дякуємо за таку розмову, за ваші поради, що робити, тому що дійсно ситуація така, тема, знаєте, нелегка, але дійсно, друзі, і в цьому можна знайти вихід, якщо мудро і свідомо до цього підходити.
Дуже дякуємо.
Тому дякуємо вам за розмову.
Це точно. Дякую.
Так, друзі, з нами в студії Наталія Падун, е, психологиня. Е, дивіться нашу розмову на ютуб-каналі «Ранок надії», а також на телеканалі «Надія». Ну і дбайте про себе, про своє оточення. Е, не бійтеся звернутися за допомогою, коли треба. Ну і будьте уважними до тих, з ким ви спілкуєтеся і з ким плануєте створити сім'ю.